Знаєте, битує така думка помилкова у багатьох, що звернутись до забудовника або до будівельної компанії звичайному пересічному громадянину то дуже дорого, то для заможних, то для багатих. А сьогодні мали спілкування з потенційною замовницею. Дуже, до речі, багато питань, ну все як я люблю. Бо максимально потрібно на етапі до того, як почнете працювати, все обговорити. І були, як на її думку, незручні питання, хто скільки заробляє і як заробляється, і так далі. Дивіться, як забудовник, я про це не думаю, наприклад, але е, дійшов до того, що потрібно записати вам е, відос. Звернутись за е, приватною послугою будівництва до забудовника або до фірми на сьогоднішній день це недорого. Зі сторони забудовника, значить, розповідаю. Дивіться, у нас великі об'єкти, за рік ми будуємо дуже багато. Будуємо як для себе, так і на замовлення. І коли е, є, бувають такі моменти, бо велика кількість людей працює, що от закінчився певний етап роботи і є простій. Простій на бригаду, на дві. І для забудовника відпустити, наприклад, бригаду надовго в путь, людям щось потрібно їсти, за щось потрібно жити. І, звісно ж, вони будуть шукати роботу. А це означає, що можна людей втратити. На сьогоднішній день я взагалі за це мовчу. Розумієте? І по цьому, е, з-за того, що потрібно людей втримувати, тільки в цьому випадку ми іноді беремо приватні замовлення. Але це не означає, що це буде дорожче, бо нам те замовлення потрібно взяти. І ми навпаки даємо ціну ще доступнішу, ніж просто піти по базару і когось знайти, розумієте? І це вам дуже повезе, коли ви такий момент зловите, що людина буде вільна і візьметься за вашу роботу. По-перше, це досвіду на кілометрах будови, це співпраця з різними людьми, розумієте? Як і по технагляду, так і по всьому іншому. І я вважаю, що це ви не переплатите, це дай Бог, щоб вам такі люди попались. Бо е, там ціни високої не буде. От. Там буде ціна для того, щоб невеличкий, звісно ж, прибуток був, бо безкоштовно працювати ніхто не буде. Але це робиться тільки для того, щоб втримати своїх людей. От такі от вам секретні історії. Не думав, що це, ну, якось... Я про це взагалі не думав, але от дійшов. Так що користуйтесь тим, коли є така змога у вас. Всім гарного дня і будівництва.